Ви бачите? Падлюка сама вже кудись тікає. Друзі, отримали SOLIS 26 Extra. От із отаким от потужним переднім мостом. Почти рівна підлога. Отакий масивний здоровенний задній міст. Пара гідровиходів, три передачі вперед, одна назад. Двигуни тут стоять Mitsubishi, як завжди. Це у нас такий фільтр гідравліки знаходиться. О, трошки він вже подрульовує, бо каже, зараз отуди і поїхав. Кого цікавить, техніка по наявності, можете приїжджати на тест-драйви. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплат. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Ти як коня, да, віжками? Ньо йди, ньо, ньо! Ньо гарненький.
Сідло мокре.
Каже, у коня сідло мокре. Каже, наїзник не хоче сідати. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист. До зустрічі.